Розпаковочка, чек. Чек у нас на 167,64. І отака продукція. Яйця, удо, капуста, ковбаса, сир, морковка, огірок, перчик, баклажани, сметанка, каша, бурячок, цибулька, помідорки. Розчоску вбери на столі. <laughs> Конфеты. Так, і якісь шарики. В общем, сейчас по чеку. Усе побачили, що ми з вами закупили. Зараз буду казати вам все по ценам. Їздила девушка, девочки, <laughs> девушки по такі таблетки, глюкофаж. Так дивіться, скільки мені їх приперли. 2, 4, 6, 2, 4, 6 упаковок по 10 таблеток, 60 таблеток. Метформін. Помните, я вам розказувала, пила по одній, по пів таблетки, потім почала по великій таблетці. Було мені дуже плохо, я перейшла на пів. П'ю пів таблетки, але у мене осталося пів таблеточки вдома. Так що це мені з України привезли, я їздила аж у Краков забирати їх. Все, не відходимо від теми, робимо розпаковочку. Отак, на силу виставив. І горба мене, і горба, все не може вирівняти. Все, приступаємо до розпаковки. Торба 3 штуки по 79 копійочок. Торбу показувати не будемо, я знаю, я думаю, ви знаєте, які в бідронки пакети. Ті, що розкладаються самі потім. Чи розлагаються. <laughs> Так, далі у нас іде капуста. Капуста у нас для голубців.
Так називається вона, да?
Так вона і називається у бідронки для голубців. Вона шикарна, вона дуже добра на салат. Я не знаю, чи голубці будуть, але салат буде точно. Ну, я думаю, будуть і голубці, бо капустина ось 2,386. Коротше, 2,400 капустини.
І борщ з нею, як з молодої дуже хороший.
Да, і борщ як з молодої. Капуста дуже добра. Так і називається для голубців. 4,99 за кілограм. Ця капустина обійшлась мені 11,90. 12 злотих чи 120 гривень. Я гривні, дівчатки, переводю на 10, мені так легше считати. А якщо вже різниця там є 11 чи скільки, то ви вже там переводьте і уточняйте, якщо цікаво. Так, огурок ґрунтовий, ну, 680 грам по 9,99 на 6,80. Отакі огурчики в нас, дівчатки. Хочеться мені огірка, а зараз оті, як кабачки, вони й воняють кабачком. І ми їх вирощували, не ми лично, у нас у селі люди вирощували, їх садять кабачок, а потім до цього корня прививають, чи як там, не помню. Ну, знаю, що вони на кабачковій основі ростуть. І оце, кажеться мені, що нормальний огірок взяла такий, щоб його почистити, ну він не воняв отим кабачком. Кабачок люблю як кабачок, ну тільки не як огірок їсти кабачок.
Оці огірки у нас зараз по 10 злотих за кілограм. Тут на 6,80 4 огірка. Так, дальше 8 фігурки. Які тут у нас фігурки? Хто бачив фігурки? Ого, фігурки. Я не знаю, чи це фігурки. Давайте назвемо це фігурками. Кукурузні якісь шарички. Кукурузні з різними смаками. Хрупкі кукурудзяні смаком овочових. Я думаю, що це воно, а може і не воно. Якщо дойдемо, я зараз за оце кажу. А, ні, фігурний Дід Мороз. Все зрозуміло. Богданові взяли з фігурного Діда Мороза, він знаходиться вже в холодильнику. 9 злотих. Добре, а це я вже хотіла кукурузні палички сюди. Фігурний Дід Мороз. Мілка. Так, каша гречнева. Одна пачка 2,79. 400 грамова, да? 4 пачечки по 100 грам. 2,79 сейчас у Бедронки. Я не знаю, чи вона всегда така була, но сейчас така ціна. Далі, цибуля жовта. Хтось мені казав, зять мені мій казав, що кругом цибуля по 2 рубля. Ніфіга подобного. Цибуля жовта у Бідронки, ось вона. Узяла 6 цибулин по 4 злотих кілограм. Не знаю, що така ціна, кругом у нашому внизу тут по 2. Вова каже, ти що будеш брати по 4? Буду брати, бо одна закупка, буду, кажу, розпаковку робити, хай буде. 4 злотих у Бідронки. Морковка теж по 4 злотих. Ось я взяла 2,5 морквини по 4 злотих. Хоча кругом морковка теж в пределах двох. Не знаю, що це я знайшла в Бідронки такі ціни. Цукерки Твікс міні по 50 злотих, 49,90. Твіксики отакі. Узяла. Так, скільки тут їх? 340 грам. Я думаю, ми чайочку з Лідою попробуємо. І вона візьме на роботу, бо мені понравилися, вона вічно на роботу купа недобрих. На 16,97 оце пакетик, 17 злотих. Бачите? Отакий пакетик, ну 340 грам. Ну вони маленькі і легенькі, так що їх багатенько йде. 16,97, 17 злотих. Бурячок 5,70, готований. Варений бурячок, хочу буряка. Так, буряк 4 злотих, да? Ні? Сейчас, подождіть. Буряк 5,70. Так. А оце кукурузяні 4 злотих пачка овочеві. Кукурузні шарики 4 злотих. Манго. Було б воно 9, ну по скидці 6. Я все-таки одну взяла, зробимо з Лідою з творожком, розведемо творог із сметанкою і вмісто сахарю поріжемо мелким кубиком манго. І зробимо собі такий десертик утром. Так, манго 6.
Моюще для посуди 8,70. Людвіг. Велика бутилка 800 грамова, вже її Вовик прибрав. Так, сметанка 5,20. Мільйонка по 5,80. Ну, коротше, на 11,80 дві штуки, 12 злотих. Отакі по 270 грам. Як обычно, наша волинська вареночка із жирком. Волинська, волинська. Я знаю <laughs> вкус волинської, так оце вона. Вона недорога, оце на 12 злотих, зараз скажу точніше, я вже казала і забулася. Мільйонка, да, на 11,80 або 12, скажем, 120, 60 злот, 60 гривень отака пачка. Тут 270 грам, я взяла дві пачки. Мільйонка. Помідор коктейльний, 6 злотих. Отакий помідор коктейльний, тут 400 грам, ну він добрий. У нас є ще помідори крупні. Розові вчора Ліда купила, ось вони. Вони отут уже зверху м'які, а внутрі дубові. Їх треба з баклажаном завтра пожарити, оці розові. А оце я взяла такий, мені понравились вони на вид на салатик. Значить, помідор 400 грамовий на 6 злотих. Удо, дівчатки, це голень, бедро курине. Взяла кіло 700, почти кіло 800 і кіло 800. Дві пачки взяла. Одна на 12,80, друга на 12,20. 25 злотих за дві пачки. Завтра будуть голубці. Я одну пачку обріжу, накручу м'ясо і зроблю дешеві голубці. А другу пачку пожарим, як там Вовик хотів. 15 злотих сир гауда. Тут 400 грамова пачка, оце стоїть 15 злотих, він мені нравится на вкус. Кажу Ліді всегда, беріть оцей сир, він такий добрий. Так, 15 злотих. Яя, девочки, яя 20 штук на 20 злотих по рублю, 10 злотих яйце. Ось вони. Отаку пачку взяла. І оця пачка 19,99. Вони не скажу, що прям крупні-крупні. Емка, емка. Ну, у нас яйця йдуть страшне. У випічку, запіканки, кругом ми з творогом все любимо і робимо запіканки, яйця йдуть. Коротше, 20 злотих упаковочка. Баклажан один получився на 3 злотих. Ось такий баклажанчик. 3 злотих. Нічого собі. Да ладно. Так, паприка по 20 злотих, 3,56, дві штуки. Ну, це добре, я люблю його просто так їсти. Не їм, звісно, <laughs> просто так, бо жирно, ну люблю. Паприка. Все.
Все, девочки. Раз, два и обчелся. А чек 167,64. От що ми купили на 1677 злотих. 1677 гривень. Бо я начитую, не поправляйте. Я знаю, просто заговарюють, бо цілий день набалакала вже язик як лопата. Все балакаю, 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 не совпадають провода голова з язиком. <coughs> Якщо десь і ошиблася, всі ми люди, всі ошибаємося. Короче, если я на гривні переведу, 1676,40. Если по десятки курс. А если вже й більше, то не знаю. Більше, да, трошки більше. 1,1, наверное, надо считать. 11. <laughs> Вот така, девочки, распаковка. А такі ціни в нас сейчас. Ціни космічні. Я кажу, Бідронка считалася дешевим магазином, а нічого подобного. Нема нічого дешевого. Ось по 4 злотих цибуля, по 4 злотих морковка. Це, мабуть, уже від того, що на вулиці випав сніг, значить все, настояща зима, треба вже ціни гнуть більше, ніж пальці. А платити не дуже хочуть багато. Все, друзі мої, дякую за підтримку. Ставимо лайки, підписуємося на канал, ділимося в коментарях своїми ценами в своїх містах. Кажи, Вовик.
Я піддержую тебе во всьому. Я зараз показуватися не буду. Ти вчора не показалася у відео у моєму. Я не покажусь у твоєму. Я скажу тільки всім. Пока-пока.
Мало, мало, нам би ще 5 минут пока. <laughs> Пока.
5 минут.
5 минут, 5 минут.
Ну так утром встретимся.
У розпаковці утром. Ну де ти таке бачив, щоб розпаковка була утром? Га?
Ну, так ти дивися, ну хто ж ночі буде розпаковку дивитися? Ночі люди щось друге дивиться.
Все, друзі мої. Дякуємо вам за підтримку, всім мирного неба, здоров'ячка, всього самого найкращого. Хай збуваються ваші мрії і наші в тому числі. Як мрії будуть збуватися ваші і наші, то буде все по-нашому. Буде мир кругом, буде у всіх здоров'я і будемо трудитися, мати всі хорошу оплачуємо роботу, будемо заробляти і підтримувати свої сім'ї. Миру, добра, тепла і здоров'ячка вам. До зустрічі!
Не смій, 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 смій. Ну що, клінінг возвращається з уборки. Давай ще три ступенечки тут. Опа. Опа. Свет включим. Давай, давай. Ще ж три этажа надо вытянуть вот так.
Ну що?
Клінінг.
Клінінг. Ноги звісив клінінг. Бо тому що,
Ще надо мить.
да, трошки не підходить. Моя біла постіль, так що не той. Що я хочу додати до того клінінгу? Значить, ми себе ще вважаємо, ну, в голові кругом, що ми ще, ну, не старі.
<laughs> Не старі.
Ну, які ми старі, да? О. А ще в розсвіті сил, як кажуть, да? Кажуть, у паспорт не дивитися, да? Не дивимося, а чого ж ми дивимося? Просто що еле топаємо. А там ми ж убираємо і переходимо з номера в номер. І там теж дівчата другі убирають, тому що в нас молодіж одні.
Молодежь.
Та дивляться, здоровкаються до нас, такі всі улибаються. Ми ж думаємо, що вони улибаються, нам такі вони радісні, <laughs> жизнерадісні, а вони улибаються і думають, що тут дід з бабою <coughs> наубирають. Це ми ще себе так не вважаємо дід з бабою. <coughs> Ну, ми вважаємо для онуків, тому що, ну, це ж онуки, ну, ми дід з бабою. А воно, оказується, со сторони <laughs> на нас дивляться, як ми колись, може хто знає, в Рогачику, живі ті люди, я не знаю, чи не живі. Як Нікіченко, що торгували, як у ринок заходиш, що то <clears throat> з правої сторони.
Никитченко. С правой стороны вагончик.
Хімія в них була, і там продукти, да.
Печенье разные.
І ми думаємо, куди ви топаєте дід з бабою? <clears throat> Хай ми вже молодь.
Каждый день идут на базар.
А їм тоді теж, мабуть, було от по 60, да, ну, може там плюс-мінус старші, ну, може старшуваті.
Наші вода, да?
Ну, все одно, ну, то ж хоч робота така, прийшов, та там померз трошки, постояв, там печенечка.
Потом.
А тут треба потрусити оці одіяла, і не одне витрусити його треба. Ми вам ще покажемо Кузькину мать, як хто казав там в Енергодарі на ринку, як їх треба трясти. Я знаю, що треба перестелити, я вчора розказував відео і сьогодні згадував. Та перестелить постель, перестелить, я не проти, що перестелить. Ну, якщо треба туди ще залізти, чуть не в підодіяльник в оцей, і, тому що розміри не сходяться.
Боже, як хорошо, коли хорошо підодіяльник підходить.
Ну, по розміру одіяло
Ну прямо трясонув і воно на місто розтяглося.
така простинь. На двох спалку мале, на одинарне, на полуторку, так таких нема кроватей. Блін, і оце ж одинарне, я його чуть не обкутаю. Так, то воно звисає, а де ноги, де голова, отак не хватає.
Коротке та струнке.
Куди воно, що воно?
А його ж то треба зробити, бо люди стоять уже на порозі з сумками.
Красиво.
І це ж треба все його вспіть. Не треба казати, що шукайте другу роботу. Кругом хорошо. Казала моя теща отак. Посидь цілий день.
За цілий день отак перстиком махати, каже.
І то заморишся. Так що кругом хорошо, люба робота хороша, де нас немає. Отам хороша, я пішов, хороша, півдня, часа два, а потім теж така. Уже в наших годах, <coughs> я так думаю,
Не зря раніше придумували, да, пенсію раніше.
ні, а чим я зараз став сильніший чи що? Ну чим я зараз став, оце, ну 5 років назад возьми, я помню, Саша Сметанін йшов на пенсію, ну на 6, да. І він пішов у 60.
Ну, зовсім не Сметанін, не Сиротін.
Сироті, <laughs> извините, если дивитесь. Извините, ну буває, да.
А, це ти вже видав Сашу заміж за Олю.
Я себе ще старим не считаю, ну буває трошки. Так діло в тому, що я хочу сказати. Значить, що? Кажуть, що ой, покоління йде, воно все, ну вже і здоров'я в нього не таке, як ото раніше було. Та нічого подобного, нам года тільки додають, ми не вспіваємо за тією пенсією. Значить, я вже йду не в 60, а в 62 чи в 63 по українському. У Польщі то 65, ну так у Польщі трошки не так працюють у Польщі.
Вова. І тут года, и я бегу, и хрен они меня догонят.
Да, хрен догонь, ну я. Ні, ну чим я покрепшав, я не знаю чим. А нам якраз 60 мені вже пішло за плюс, тобі 55 за плюс, ми могли б.
Уже спокійно віддихати собі, да?
Ну це такий возраст, що дійсно должны ми внуків нянчити там, чи їсти вдома варити, в хаті прибирати. Ні. Хорошо, що на виплатах оце живемо.
<laughs> Він з утра заїхав, откидав сніг. Поїхали, поубирали, скільки змогли, скільки сили хватило, 6 часов.
Між прочим, сніг я убирав не на своїй основній роботі, я вже поїхав на підзаробіток собі.
Да, пішов вже ж до шефа, пооткидав сніг, а потім поїхали 6 часов от убирали, а потім вернулися і ще раз сніг докидали, те, що утром машини стояли, йому ніяк було.
Де машини стояли, а між машинами я не заїду. І оце між машинами треба було, ну, коротше, сугроби ще убрати.
І оце приповзли додому почти 6 часов вечора.
Так оце мені мисль
Так ми вже не можемо відео зняти сидячи, вже треба лежати.
не покидає мене оця мисля. Чим я став здоровіший?
Куди мені здоров'я поперло? Я фігею. Це чесно, отак, другий раз думаєш і все. А треба ж работать, за все переживати, за все думати, за все психувати другий раз, за все. Ну це ж треба швидко все робити. Це не просто так у розвалочку, як вдома там. Отак, отак. Та й ладно.
Так дома легше виходить. Диви, як у нас рівненько кроваті застелені.
Дома легше. По розміру, по розміру. І там же ж треба, ну, якось уголочок, і хоч кожен день. Ні, між прочим, нам вже буде легше, тому що ми кофемашини вже помили, ми під кроватями вже пилососили.
Ой, капець.
З першого разу, це ми вже пішли убирати ці номера по другому кругу. І вже койде можна, ну, як кажуть, труднодоступні міста вже туди через раз лізти.
Ну і ми не знаємо, як туди лазили люди. Навірно, кофемашини не милися по півгода. Тому що зацвівші, залипші такі,
А розкажіть, скільки должно пройти, щоб оце кофе зацвіло? Оце, ви розумієте, треба відкрити оцю <clears throat> кофемашину, витягнути.
а воно валиться і свіже, і цвіле, і забите, і там, де вода стікає, ото очисна оця, теж вонюща. Ой, капець, я не знаю, такі номера чисті, самі номера чисті, красиві.
Ми <clears throat> той раз не обратили на них внимання, тому що нам треба було, ну, ми на друге обращали. Ну, ми ж перший раз, ми туди, ну, кофемашина стоїть, водичка є, кофе є. Відкривати не будемо, зачем, да.
Протерли зверху, да.
Ну, пыль протерли, та і все. А тепер, а треба ж було полазити під кроватями. Я оце так з одної сторони залазив, оттуда вилазив. А тепер наоборот, я це тут вже не лазю, полізу в кофемашину. І так, і так.
І сир цвілий під кроватями, коли ті кроваті совалися, коли
Та ніколи оце ми як почнемо совати, кроваті поламані, дно випадає в одного бильце випадає. <clears throat> Ну, ціле літо я там не ремонтував, тому що не було визовів. Нічого не визивали. А зараз я ж два в одному, 2 дні будемо прибирати, а потім буде день консерватора, буде в мене праздник, день сніговика, ну от сніжать я буду, теж мій праздник.
мусорщика день.
День мусорщика, треба мусор посортувати. Одні дні мої, бачите, одні праздники.
Все, будемо прощатися.
Ну давай, не прощайся не будемо, просто пока-пока, завтра зустрінемося.